Доброго дня всім. Вчора пройшов у нас дуже сильний град. Але я думав, що гірше буде. Но лаванду побило не дуже сильно. Бачите, трошки лише. От гілочки пообламувало. Певні сорта сильніші, інші трошки, трошки менше. В основному трошки її позакручувало, трошки повивертало, але в загальному стан набагато краще, ніж я думав. Бачите, трошки вона пообламувано, але не так критично. Цей набагато більше постраждав, бо тут були молодші, вона тільки починала зацвітати. Бачите, ну, практично всі квіти повибивало навіть. От. Чому він пострадав саме більше? Ну, я не можу сказати. Цей пострадав, бачите, позламувані, але не так сильно постраждав. Цей теж трошки постраждав. Але в загальному набагато все краще, як було. Можете подивитися, я вам покажу. Подивіться, який град був. От що зробив він з аличою. Бачите? Практично побив повністю. Такі гарні були, подивіться. От. Бачите, яка ситуація. Що по лаванді? Лаванда у мене, бачите, це те, що я розповідав раніше. Два чистих сорта. От один такий блакитно, гарний, цей такий фіолетовий-фіолетовий. Але в цих сортах є різні. Тут величезна кількість змішаних сортів. З них я буду вибирати для розмноження, відчищати. Бачите, яка рослинка. Тут квіточки не щільно сидять, так розповсюджені, але дуже великий вміст ефірної олії. Бачите, він відрізняється трошки пізніший. Цей прекрасний, квіточки набиті. Ой. Бачите, як збиті, гарні. Блакитні. Колосок збитий дуже.
Буду виборку робити зараз і буду їх розділяти для розмноження. От що тут я їх вже відмітив. Подивіться, наскільки прекрасний кущ, невеликий, але наскільки прекрасний колосочок. Дуже багато ароматний. От я його підв'язав, щоб було видно для розмноження черенками. Також, бачите, цей теж підв'язаний шнурочком. Буду їх розмножувати. Це в цьому році осінню, зараз десь після цвітіння, і будуть вже на весну черенки готові. Буду вибирати, дивитися. Цей теж буду культивувати, але в меншій мірі. Бачите, він теж. Він прекрасно ефірну олію дає. А цвіте, бачите, як гарно він розцвітає. Також. От. Прекрасно. Аж сама пахне. Рука. Подивіться. Сусідський город. Можете подивитися, що він наробив з картоплею, що з кукурудзою наробив. Бачите, який град був сильний. Бачите, кукурудзи практично немає. Бачите, повністю всю картоплю така гарна була виложила. Це Олександр, сусід, він мені також допомагає, коли потрібно. Шкода. Але ми будемо сподіватися, що все буде, все налагодиться. Бачите, аж такий град, що повивертав картоплю. Страшний був вчора був. Ну нічого, будемо працювати далі. Будемо приводити все до ладу. Всім гарного дня чи вже вечора. Все, підписуйтесь, до побачення.